Добрий день, мої підписники і всі, хто дивиться мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я і, як завжди, дякую за перегляди моїх відеороликів. Сьогодні хочу приготувати пиріг з кисломолочним сиром. От. Але пиріг цей трошки такий буде незвичний у приготуванні, тому хочу поділитися з вами цим рецептом. Можливо, комусь сподобається і ви приготуєте теж такий пиріг. Значить, для пирога беру, у мене три яйця, але у мене яйця двохжовткові. Ось так е, розбилися яйця, але тут, виходить, їх трошки більше. От, ну, отак от. Значить, три яйця. До яєць. Значить, до яєць додаю сто грамів цукру. Так. Додаю дрібку солі. Так, і зараз все це буду збивати міксером. Розколочу так цукор. І збиваю міксером до такої густої маси, воно повинно збільшитися в об'ємі і маса стати такою білою. Дорогі друзі, я прошу вибачення, але я сьогодні спроєктувала своє відео трошки з помилкою, допустила помилку. Немає в мене двох файликів, які я знімала. Значить, я вам розкажу. Коли я взбила яйця з цукром, і маса вже збільшилася і побіліла, я ще додала сто мілілітрів олії. І ще десь хвилинку збивала оцю суміш. Потім я додала півтори склянки борошна і одну чайну ложку розпушувача. Все ретельно перемішала до однорідної маси і вже потім виклала у форму для запікання. Вибачаюся, що так у мене сьогодні вийшло, але рецепт дуже хороший і смачний, тому мені ну дуже хочеться, щоб ви е, продивилися це відео і е, приготували цей смачний пиріг. А далі вже буде відео, е, які, яке я знімала. Так, показую, ось тісто виклала у форму і відставляю його якби в сторону.
Тепер робимо начинку. Значить, для начинки беру, ось у мене такий е, чаша блендера така. Сюди я відміряла триста грам е, кисломолочного сиру. Тепер до цього додаю кисломолочного сиру, додаю, показую вам ось кукурудзяний крохмаль, одна столова ложка. Ось так, одна столова ложка. Крохмалю додала. Тепер сюди додаю вісімдесят грамів цукру, висипаю, ванільний цукор, десь з пів пакетика висипала. Так, і тепер оце все, цю начинку буду взбивати у блендері зараз. Так, ось збила я цей кисломолочний сир. Ось така в мене вийшла густенька маса. Бачите, ось така вона повинна бути. Густенька. От, показую вам. І тепер я цю масу зараз буду викладати ось такий корнетик. Ось сюди викладаю. Оцей кульочок, який ми крема викладаємо для прикраси торта. Ось такий корнетичок. Значить, сюди зараз викладу оцю масу. От, отак, потрошку. От. У мене корнетик не дуже великий, так що я трошки не всю буду викладати. Зараз подивимося, як воно в мене вийде тут. Так, зараз відріжу кінчик. Значить, на корнетику зараз відріжу кінчик. Десь отак. От. Ось, показую, відрізала, бачите? І туди отак зараз оцю нашу масу туди посуну трошки. От, все. Так, тепер беру тісто у формі, те, що ми приготували. І тепер буду викладати оцю масу сирну з корнетика на тісто. Ось так.
Я зроблю такою, якби трошки, наче решіточкою. От. Треба поправити. Трошки поправлю. Так. Продовжуємо. Так. Так, і тепер покладемо ще такі. Ось. Десь отак покладу. Одна полосочка. Підтягну масу цю. Друга полосочка. От. Так. І третя. Так, зараз у мене тут ще трошки є цієї маси. Я покладу в корнетик. Зараз відключуся. Так, показую. Ось так повинні ми розкласти оцю сирну, сирну масу, яку приготували. Ось так, бачите як? От. І тепер ставлю в розігріту духовку, температура сто вісімдесят градусів, приблизно на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Ну, тут треба слідкувати за випічкою. Так що ставлю в духовку і потім уже вам покажу пиріг, коли він спечеться. Так, допікається мій пиріг. Пройшло тридцять п'ять хвилин, як він в духовці в мене був, на випічці. І ось я дістаю ось такий красивий пиріг у мене вийшов.
Ой, дуже гарний получився цей пиріг з кисломолочним сиром. Так що зараз пиріг вичахне, я його вийму з форми, покажу вам на тарілці, розріжу, ну і, звичайно, покажу в розрізі, в розрізі і скуштую цей пиріг. Дуже гарно вийшов, мені подобається. Так, дорогі друзі, показую вам в готовому виді свій пиріг із кисломолочним сиром. Ось так він у мене сьогодні вийшов. Значить, трошки його притрусила цукровою пудрою і положила листочки м'яти і ягідки журавлинки в мене є. Ось так я його прикрасила. Сильно не затрушувала з цукровою пудрою через те, що він і так красивий. Він і так красивий. Зараз розріжу, подивимося, який він в розрізі. От тут розріжу так, щоб хай ці поки ще полежать, прикраси мої. Так, зараз побачимо, який пиріг вийшов. Так, кладу на тарілочку. Так, ось він такий, він височенький, бо дивіться, бачите як. Ось такий він. Ой, ягідка впала десь, закотилася. Значить, ось на тарілочки показую, ось він так виглядає. Видно, так? Ось. Ну і зараз попробуємо його. Скуштую. М-м-м. Дуже смачний, ніжний такий, тісто таке ніжне, приємне. Так що дуже смачно вийшов пиріг. Пробуйте приготувати такий пиріг. Дякую всім за увагу. Бажаю вам доброго здоров'я і до нових відео!